Виживання. Ігри цього жанру виходять майже щомісяця, а найяскравіші представники утримують поважний онлайн роками. Розробники навіть не бояться релізу проєктів з інтервалом лише в 5 днів, адже впевнені, що бажаючих виживати вистачить на кожну таку пригоду. Бо, як то написано в Біблії геймерів, дай людині сюжетну гру, і вона проведе в ній декілька днів. Навчи людину будувати дім та готувати їжу, і вона буде коперсатися у твоїй пісочниці місяцями. Та й робити виживачів в певному сенсі легше. Достатньо просто не запороти базові механіки, а всі інші ігрові проблеми фанатами жанру сприймаються як виклик.
Піду приберу ліс.
І єдине, що може нашкодити такій грі, це невиправдання надмірних очікувань. А з цим нам, як завжди, допомагають ігрові журналісти та різні блогери. Бо коли навіть таке поважне видання, як IGN, заради хайпу пише, що Enshrouded схожа на Valheim, мене охоплює лють. Тому давайте домовимось про одне просте правило. Якщо ви бажаєте сказати, що якийсь виживач схожий на Valheim, він має принаймні проходити базовий тест деревом. І Enshrouded провалює цей тест з тріском. Давайте я поясню ситуацію на простому прикладі. Valheim – це епічна, неймовірно небезпечна історія вашого діда про те, як він у дитинстві йшов босоніж до школи 40 кілометрів через болота та засніжені гори, відбиваючись від зграї вовків. В той час як Enshrouded – це весела та ненапряжна історія зумера, що миттєво підключається до онлайн-уроків, а в школу ходить лише інколи, щоб піцу в їдальні похавати. Я давно не була в школі, там ще продають ті несмачні пересмажені піци. І що виходить, що з такого порівняння можна зробити висновок, що Enshrouded погана гра?
No.
Та ця пригода вже у дочасному доступі з обмеженим контентом захопила мою увагу на 50 годин. І саме про її особливості я й хочу вам розповісти. Тому поставте, будь ласка, лайк, а я спробую пояснити, чому із задоволенням повернусь до цієї гри з майбутніми оновленнями. Та для початку потрібно розуміти, хто і як працював над проєктом. Бо перед нами стара німецька студія Keen Games, що має великий досвід розробки, в якому чомусь соромиться згадувати Sacred 3. І достатньо робочих рук, щоб створити власний, зручний для пісочниць рушій Holistic. Тож, зі слів команди, отримавши грант від Німеччини на 2 мільйони євро і надихаючись Valheim, Соулзами та Зельдою, взялись вони втілювати свою ідею. Але, як на мене, Keen Games згадують відомі тайтли просто для привернення уваги. Бо Enshrouded вийшов настільки дружнім та чиловим, що його важко порівнювати як із суворим скандинавським виживанням, так і з симуляторами страждань від Міядзакі.
Я й не знав, що це буде так легко.
Ну судіть самі, вам не дошкулятиме ані голод, ані спрага. Хоча ви й можете вживати їжу та воду, що підвищать запас здоров'я та енергії і зроблять гру комфортнішою. Ваш інвентар не має обмежень по вазі, тож набирайте все підряд, поки не Закінчаться слоти в рюкзаку. І неважливо, що ви напхали собі в кишені, з будь-якого місця, що не охоплено містичним туманом, без жодних кулдаунів телепортуйтесь на свою базу. На базу, яку не потрібно захищати парканом, бо ніхто на вас не нападе. Ваш дім – це дійсно безпечна фортеця. Жодних ворожих рейдів ні вдень, ні вночі. Та чи варто взагалі боятись ворогів, якщо у разі загибелі ви не втратите нічого з одягнутого, а лише загубите вміст інвентаря, який легко відшукаєте на місці своєї смерті? Я звикла, що більшість виживачів кидає мене у світ як сліпе кошеня, де я самостійно досліджую територію і якщо пощастить не померти, то знайду потрібне місце. В той час як Enshrouded дарує гарну мапу з чудовою деталізацією рельєфу, та ще й на усі важливі місця ліпить мітку. І з часом таких позначок стає настільки багато, що, тицяючи кнопку М, я кожен раз очікувала побачити це лого. Ну і як, скажіть мені, як можна надихатись соулзами так, щоб удари мечем не витрачали енергію і не мали відчуття імпакту? І оце дивувалася тому, як за таких умов гра отримала дуже схвальну оцінку в стімі, поки не осягнула просту істину. Це я, тримаючи в голові позначку виживання і повіривши в порівняння з Valheimом, все чекала напружено, коли ж Enshrouded гепне мене важкими випробуваннями. А Keen Games просто створили величезний, дуже гарний і цікавий світ лише для того, щоб гравець насолоджувався пригодами. Вже на ранньому етапі вам дають гак, що спрощує пересування у певних складних місцях, і навчать виготовляти планер. І з такими інструментами ви дійсно отримаєте можливість комфортно вивчати світ. До речі, про сам світ. Історія тут проста та зрозуміла. Колись давно загадковий мандрівник приніс жителям Ембервейла чарівний еліксир. Річ потужна, тож люди почали копати глибокі колодязі, щоб знайти під землею ще більше того зілля. Ну і передбачувано, з тих колодязів піднялось лихо – нищівний туман, що зветься саваном. І перед знищенням людство встигло створити вас – полум'я родного.
In their tongue, he is Dovahkiin.
Тож прокидайтесь та рятуйте світ. Тобто, я керую рудою дівчиною, яка бігає нетрями знищеної цивілізації, стріляє з лука та може стелсити у високій траві. Так це ж як Horizon. Ще декілька таких експертних порівнянь і зможу називати себе ігровим журналістом, як челіки з IGN. Та якщо говорити без жартів, то світ тут не лише візуально привабливий, а й насичений купою секретів та випробувань, які цікаво досліджувати. Усі поселення, вежі чи підземелля пропрацьовані вручну, тож в більшості ви знайдете секретні комори чи приховані кімнати, де вас чекатиме скриня з лутом. Рівномірно мапою розставлені височезні вежі з унікальними динамічними випробуваннями. Здолайте перешкоди, доберіться до верху і отримайте точку для телепортації. Із таких веж за допомогою планера ви зможете швидко долетіти до більшості цікавих вам місць. Так, помітивши нове поселення, я з цікавістю направила свої штучні крила саме туди. Адже я знала, що в місцевій корчмі знайду тексти, що дбайливо підсвічені розробником. Із таких записок я дізнаюсь подробиці лору, або ж розпочну другорядний квест, що одразу з'явиться на мапі. Вивчати покинуті будинки дійсно захопливо. Більшість місць, що приховують цінну здобич, змусять вас продумати цікавий маршрут чи шукати приховані шляхи, користуючись усім арсеналом засобів від гаку до гранат. Та й просто спостерігати за наповненням кімнат приємно, адже вони чудово занурюють у атмосферу постапокаліпсису. Чи виникало у вас відчуття у великих відкритих світах, що ви занадто довго біжите до квесту і що розробники просто тягнуть час? От Enshrouded взагалі не про це. Планер дає надзвичайну динаміку пересування, а можливість створювати до 8 баз, на кожну з яких можна телепортуватись без обмежень, забезпечить вам швидкий доступ до будь-якого куточку Ембервейла. Просто знайдіть незахоплену саваном територію і встановіть олтар полум'я. Усе! Ви маєте куб 40 на 40 метрів, щоб втілювати усі свої фантазії. Будівельні, звісно. І розробники дуже старались, щоб ви отримали задоволення від цього процесу. Досліджуючи світ, ви знайдете аж 30 варіантів будівельних блоків. Додайте сюди велике різноманіття форм та гнучку систему зціплення блоків. Вам не потрібно ламати голову щодо міцності фундаменту. Ну і забудьте про гравітацію. Каміння буде триматись на вашому бажанні піднятись якомога вище. Це вам не нудна реальність з її законами фізики.
Алло, МЧС! Давай бігом, бо шифер сраку пополам розріже.
Ваші хмарочоси і замки обмежені лише розмірами вашої бази. Її, до речі, можна розширити покращенням, назбиравши відповідні ресурси, що гармонійно розділені на біоми і дозволяють відчувати розвиток та прогрес майже до самого фіналу. Щодо прогресії, взагалі варто поговорити детальніше, адже тут розробники змогли реалізувати досить складну систему у простій та зрозумілій формі. Keen Games взяли досить розповсюджену для виживачів модель бази, яка поліпшується завдяки комфорту, і прив'язали до неї НПЦ. Тобто гра одразу дасть вам завдання на пошук коваля, алхіміка та інших корисних персонажів, з якими ви будете жити як одна сім'я. Створюйте меблі, освітлення, декорації та прикрашайте вашу оселю. З підняттям рівня комфорту кожен НПЦ надаватиме вам тематичні завдання, що відправлятимуть вас вивчати нові території. Завдань багато, і у мене жодного разу не виникало відчуття розгубленості у тому, куди рухатись далі. Мій журнал завжди був наповнений квестами, що поступово вели мене в локації все більшого рівня. Та, на жаль, на цьому етапі раннього доступу розробники замало часу приділили бойовим механікам. Вже з перших рівнів я відчувала певний дискомфорт, користуючись зброєю ближнього бою. Ваші атаки не витрачають енергію, немає різниці, атакуєте ви в блок чи в беззахисного ворога. Це виглядає так, наче дитина палицею кущі лупить. Тобто ваша енергія витрачається на стрибки, ухиляння та блокування, але махання навіть величезною дворучною зброєю не виглядає як щось важке, від чого можна втомитись. Звісно, з підняттям рівнів така незручність перекривається цікавою прокачкою. А від цього дерева талантів я просто в захваті. Відчувається, що Enshrouded заточують під кооперативне проходження, бо саме у такій грі було б доречно створювати танка чи цілителя. Але й для одинаків така система має широкий простір для експериментів. Очки навичок можна отримати не лише піднявши рівень, а й вперше знищивши корень савану.
Таких генераторів небезпечного туману дуже багато, тож, дослідивши мапу, вам вистачить очок на повну прокачку трьох гілок талантів. І це дозволяє комбінувати різні стилі і створювати саме такий білд, що ідеально підкреслить саме ваші бойові вподобання. А головне, що вас не змушують докачувати певну гілку до максимуму, якщо ви побачите, ну не дуже потрібні вам навички. Усі напрямки мають суміжні поінти і дозволять вам створити справжнього гібрида. А зброя та броня цілком відповідають такому підходу розробників. Ну тобто вам пропонують не просто створювати важкі або легкі обладунки, а й дають можливість обрати еквіп з характеристиками, що максимально відповідають вашим потребам. І, мабуть, єдиним дрібним мінусом можна назвати відсутність можливості змінити зовнішній вигляд обладунків, ну або хоча б просто приховати шолом. Не можу похвалити і рівень складності ворогів. Неважливо, чи скомбінували ви танка з воїном, щоб лікуватись від кожного швидкого удару, чи створили потужного чаклуна, що станеть ворогів своїми критами. Навіть великі боси не викличуть у вас складнощів, адже мають надзвичайно простий паттерн поведінки. Єдине місце, де я відчула реальний ризик для свого життя, це фінальна зона з ворогами 30-го левелу. І то лише через той факт, що у ранньому доступі мою героїню обмежили лише 25-м рівнем. Тобто на лице банальне штучне обмеження. І це лише зайвий раз підкреслює загальний вайб легкості Enshrouded. Тож підсумуємо. В цілому можу сказати, що це класичний ранній доступ. Я розумію, на що німці заморочились з власним рушієм, бо цей воксельний світ чудово розкриває можливості дослідження. Вперлись у високу скалу? Не обов'язково шукати інший маршрут. Візьміть кайло в руки та продовбайте собі шлях навпростець. Втілюйте свої будівельні фантазії. Від середньовічних замків до хатинки гобіта. А як ліньки будуватись, то можна захопити кріпту. Розробники дбають про ваш комфорт. Створюйте магічні скрині, і все, що ви там зберігаєте, вважатиметься присутнім у кишенях на всій території вашого табору. Не витрачайте час на біганину між ящиками в пошуках потрібних ресурсів. Також я маю питання до спільної гри. Ну, типу, Enshrouded підштовхує вас до кооперативу, це весело, але завдання, що просять вас знайти певний предмет у квестовій скрині, прив'язані до серверу. Тому якщо один гравець забере такий предмет, то одразу виконає завдання, в той час як його напарники бачитимуть пусту скриню і будуть змушені чекати декілька ігрових днів для відновлення луту. Це виглядає дивно, враховуючи, що поруч є механіка отримання очок талантів з коренів савану, яка прив'язана саме до ігрового персонажа. І завітавши в гості у світ друга, ви не отримаєте повторні бонуси. Ну, як ви бачите, є купа дрібних зауважень, і в Keen Games це розуміють. Заради цього ранній доступ і запускається, тож була створена Enshrouded Feedback Board, посилання на яку я залишу у описі. Там зацікавлені геймери можуть вносити свої пропозиції щодо покращення гри, а також мають змогу підтримувати та коментувати пропозиції інших. І розробники, спираючись на найактивніші запити спільноти, вже показали дуже детальну дорожню мапу, яка обіцяє не тільки усунути недоліки, а й додати новий контент. Так, у їх планах вже на цей рік поява нових біомів, випадкових подій, нових підземель та рейдів. І це при тому, що команді потрібно вкласти ще багато сил у створення великого світу.
Бо наразі для вивчення у ранньому доступі в нас є лише третина заявленої мапи. І щоб дослідити навіть цю третину, мені знадобилось 50 годин, які я, до речі, провела з задоволенням без нервів та страждань. Так, розробникам варто звернути більше уваги на анімації руху та бою, та все ж додати хоч трохи гравітації. Бо коли зрубуєш дерево, а вулик з бджолами продовжує висіти в повітрі, виправдати таке можна лише джедайською силою Ющенка.
Зранку до вечора я люблю працювати.
В той же час я можу лише похвалити роботу над звуковою частиною. Ембієнт у грі неймовірний. Він змінюється в залежності від біому, ви відчуєте помітну різницю в залежності від того, в пустелі ви чи в лісі. І навіть ехо всередині печер допоможе на 100% зануритись в пригоди. А найприємнішим для мене є той факт, що у своїх обмежених ресурсах і поступовому додаванні контенту Keen Games все ж таки знайшли можливості вже на ранньому етапі додати українську локалізацію. Ну тобто Enshrouded ще навіть на консолі не випустили і лише обіцяють зробити це ближче до релізної версії, а власники ПК вже мають можливість комфортно грати солов'їною. Я сміливо можу радити Enshrouded не лише фанатам виживачів як місце для відпочинку від більш сурових представників жанру, а й гравцям, які просто люблять пригоди в відкритому світі. Вже зараз ця гра має безліч цікавих локацій для дослідження і зможе подарувати вам немало годин задоволення як в кооперативі, так і в одиночній грі. Ну а я, як завжди, хочу подякувати чарівним людям, що підтримують мене фінансово і дають змогу досліджувати нові ігри. І особлива дяка надзвичайним людям, завдяки яким мій канал продовжує розвиватись. Попереду ще багато цікавих ігрових анонсів, тож я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.